Сумський центр екстреної медичної допомоги отримав нові автомобілі. Їх передали під час візиту міністра охорони здоров'я.
Загалом вже в період воєнного стану близько двадцяти автомобілів було передано. І ми будемо постійно оновлювати матеріально-технічну базу для того, щоб забезпечити доступ до медичної допомоги всім, хто її потребує.
Розвиток медичних закладів Сумщини задля якісної медичної допомоги міністр обговорює на нараді з керівниками лікарень та керівництвом військової адміністрації.
Не дивлячись на війну, не дивлячись на воєнний стан, у нас половина громад знаходяться фактично в зоні бойових дій, мають цей статус. Ми не зупиняємо реформу системи охорони здоров'я. Нам дуже важливо було сьогодні почути безпосередньо думку міністра, і не так, мабуть, мені, як керівникам закладів і керівникам громад, яке майбутнє і яке бачення міністерства щодо об'єднання, щодо оптимізації закладів.
Попри бойові дії, на Сумщині продовжиться інфраструктурний етап медичної реформи, який передбачає створення кластерних, надкластерних і загальних лікарень.
Потрібна спроможна мережа закладів охорони здоров'я для того, щоб вирішити три нагальних питання: доступ до медичної допомоги, якість медичної допомоги і безоплатність медичної допомоги. Це повинно бути вирішено. І коли ми говоримо, чи затверджена зараз для Сумської області, не, не затверджена.
Порядок визначення рівнів лікарень має затвердити Кабінет міністрів. Зараз тривають обговорення документа.
Кластеризація врахує базовий мінімальний перелік напрямків медичної допомоги, які повинні надаватися в цій, в цьому закладі. І ми зосередимо всі ресурси національні, обласні і регіональні для того, щоб забезпечити таку можливість в цьому закладі.
Але ми організаційно сьогодні здатні запропонувати міністерству наше бачення розвитку системи охорони здоров'я і розраховувати на, на підтримку.
Зокрема, планується будівництво нового центру первинної медико-санітарної допомоги на Охтирщині, яка чи не найбільше постраждала від навали ворога. Тетяна Мастіпан, Євген Сердюк, новини С Т С.